На Дніпропетровщині російськими обстрілами пошкоджені вже більше 4 тисяч будівель. У лікарню Дніпра привезли жителя Краматорська, якого дістали з-під завалів. На залізничному вокзалі Кривий Ріг Головний облаштували фортецю незламності. Російські військові атакували Червоногригорівську громаду на Нікопольщині з важкої артилерії, повідомив голова облради Микола Лукашук. Випустили близько двох десятків снарядів. Через обстріл пошкоджені 7 житлових будинків, 3 господарські споруди, газогін та електромережі. Часткових руйнувань зазнала місцева церква. Також пошкоджено конструкцію пам'ятника героям, які полягли в боях за свободу і незалежність. Загалом на Дніпропетровщині російськими обстрілами пошкоджені вже 4045 будівель. Переважна більшість – це приватні чи багатоквартирні будинки.
Никакого свиста, ничего не было, как обычно, когда стреляют. А вспышка, которая, ну, по ощущениям, длилась секунд 10.
Того вечора Дмитро сів за комп'ютер, аби поспілкуватися з друзями. Після спалаху, каже, почув шум і одразу по тому відчув сильний тиск.
Потом наступила темнота, и я подумал, что я умер в этот момент. Но очень скоро я услышал, как меня засыпает. Я понял, что, ну, я так просто не отделался из этой ситуации, что еще мне предстоит мучение от удушения, от того, что меня засыпает. И я в этот момент уже помолился Богу, чтобы он взял мою душу, и я не сильно мучился.
Хлопець спробував поворушити тілом і зрозумів, що усю ліву частину затисло плитою. Дрібне каміння продовжувало сипатися.
Я пытаюсь прикрыть рот рукой, чтобы дышать и выплюнуть все, что у меня там в рот забилось. Но у меня не получилось это сделать, потому что когда я выплевывал, оно все засыпалось обратно. Поэтому мне пришлось пережевать все, что у меня было во рту, все эти камешки, проглотить их и уже таким образом дышать через руку.
У батьківську оселю в Краматорську Дмитро приїхав з Харкова. Там хлопець навчається в університеті. Хотів провідати мати. Коли стався приліт, батьків вдома не було.
Я звал на помощь до того момента, пока меня не нашли. И после этого я координировался со спасателями, отвечал на их вопросы и старался подсказывать им, где я нахожусь и в каком состоянии. Меня спрашивали, на каком этаже я был. Меня спросили, был ли я на первом этаже. Я таким образом понял, что я обвалился, потому что я был на третьем.
З усього будинку врятувати вдалося тільки Дмитра та його сусіда. Обох їх доправили до Дніпра. Дмитро надійшов у важкому стані, розповідають у лікарні.
Наші хірурги поладили ніс, Зробили все можливе, щоб він одужував. Є проблеми з рукою, вони вирішуються, є проблеми з поламаним носом, але психологічний стан добрий.
Дмитра вже планують виписувати. Сам же хлопець каже, точно знає, що робитиме після виписки.
Жить точно так же, учиться, работать. Я хочу видеть своих друзей, обнять их всех.
Софія Москаленко та Павло Мітюшкін. Суспільне новини. Дніпро.
Оскаржують позбавлення мандату. Громадська організація «Платформа «Громадський контроль» подала позов на облраду щодо рішення позбавити Валентина Резниченка депутатських повноважень. Це рішення ухвалили на черговій 15-й сесії Дніпропетровської обласної ради через заяву самого Резніченка. Нагадаємо, 24 січня його також звільнили з посади голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Голова правління громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін каже, подали позов, бо вважають, що Валентин Резниченко може виїхати за межі України. Ми запитали обласної ради їхню позицію щодо цього позову. На відповідь чекаємо.
Він подає ці документи на те, що він хоче скласти мандат, одразу після того, як вступає рішення Кабінету міністрів про невиїзд депутатів за кордон. Не було ніякого доповіді Резніченко, не було дотримана процедурність на усіх етапах. Ми наразі звернулися в суд про призупинення цього рішення.
Надія – жителька Бериславського району, що на Херсонщині. Через Кривий Ріг потягом прямує до Львова. Чекати свого рейсу їй довелося 3 години, тому завітала до фортеці Незламності. Жінка говорить, такий пункт обігріву на вокзалі бачить вперше.
Зайшла дуже тепло у вокзалі, я таких вокзалів не зустрічала, <laughs> можна сказати. І дуже приємно, що гарячий чай є, печиво, і запропонували дівчата. Я здивована. Я дуже переживала, що мені прийдеться довго тут чекати і холодно буде в вокзалі. Ну тут, на здивування, дуже тепло і приємно.
Юлія прямує до Дніпра. В пункті обігріву очікує на потяг вже 5 годин. Говорить, дуже зручно, що тут можна підзарядити телефон.
Всегда тут були обичні розетки, і я завжди заряджала телефон, бо в мене він завжди розряджався. Ну, дорого ж потрібно зв'язок. І коли я прийшла сюди, подивилася це, я була взагалі в восторгі. Я поставила на зарядку, бо я знаю, що в 5 часов мені їхати.
У фортеці Незламності є зарядні станції, генератор, буржуйки, зона для відпочинку, кімната матері і дитини, а також старлінк. Тому навіть у блекаут тут можна зігрітись і скористатись інтернетом. Також відвідувачів тут пригощають гарячими напоями та смаколиками.
Роздаємо чаї, печиво, мівіну.
Буржуйки топимо. Чаїв 80-100 за день. Люди обігріваються тут, і чайок поп'ють, і буржуйка робить, і тепло тут в залі.
До фортеці незламності долучилася і міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». З 13 до 21 години черговий медик може надати допомогу пасажирам та відвідувачам пункту обігріву.
На вокзалі теж буває багато травм, багато людей, яким потрібна медична допомога перша. Наприклад, швидка доки їде, а якийсь критичний стан, треба зробити ін'єкцію, систему. Багато людей, які від тиску забули лікарські засоби у себе вдома, або просто не встигли купити, чи немає конкретного лікарського засобу в аптеці наразі, то ми також маємо можливість поповнити їхні запаси.
За словами начальниці залізничної станції, максимальна місткість у пункті обігріву – 800 людей. А скористатись ним можуть як пасажири, так і містяни без квитків.
Коли був блекаут, ми підключали дизель-генератори, працювали на дизель-генераторі, то весь вокзал працював в штатному режимі. Користуються і пасажири, користуються і громадяни міста, тому що в місті також відключають світло. Люди часто приходять працюють з гаджетами у нас на вокзалі.
За добу фортецю незламності відвідує близько 300 людей. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі коштом міського бюджету встановили 31 колонку. Про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Роботи виконує ТОВ «Укргеологія». Їхня вартість склала понад 7 мільйонів гривень. Нагадаємо, у листопаді 2022 року міськрада анонсувала буріння 51 свердловини на лівому березі. Наразі пробурили 37. Після завершення робіт всі колонки передадуть на баланс ОСББ або комунальних підприємств, на території яких вони встановлені.
У нас разная глубина скважин, то есть где-то это там 20 метров, где-то это 50 метров. 51 колонка. Мы выбрали на правом берегу Днепра устанавливать емкости с питьевой водой, а на левом берегу устанавливать колонки, потому что глубина залегания вод совершенно разная между правым и левым берегом. И в тех местах, где возможно установить, изготовить скважины на правом берегу, мы рассматриваем такой вариант. Но к этому мы вернемся после того, как будут выполнены все 51 скважина.
Когда я спустился в соляную шахту первый день, я никогда его не мог забыть, потому что меня еще опускал отец, я еще был ребенком, тогда еще было это можно. Вот. А когда я после армии сразу отслужил и въехал, начал працювати на соляному руднику, рудник номер один, я так стал, ну, можете представить, заезжаешь, все белое.
Все, что вы видите, все соль, все под вами соль, все. Все, это мое место, я тут буду работать. Да, и так 25 лет отдал. Вот мы устроились на Артемсоль, вот 25 лет я там проработал. Вырос, естественно, школа, садики, рождение дочери. Ну, как бы все семейные ценности, все человеческие ценности, все прошли в моем родном городе, который сейчас, к сожалению, да, захвачивают российские оккупанты. Шахты отработали последнее число 6 апреля, но мы еще выходили до Пасхи, 24 апреля, по-моему, было. Мы отгружали готовую продукцию со складов. То есть все, что было наскладировано на нашей шахте, не солезавод, как многие пишут, это шахты, рудники. И начались прилеты пряморакетные по шахтам. Страшные. Я там оставил всю жизнь. Да. Вот, теперь, конечно, больно смотреть, что происходит с городом. Каждый раз, вчера после смены сегодня выехал. Сейчас, ну, знаете, да, любой город сейчас содержит кучу этих <clears throat> пабликов всяких, ну, мессенджеров. Вот, смотришь, конечно, просто узнаешь свои города. Я знаю, просто мои дома уже, гаража нету, дачи нету, короче, ну, вообще почти ничего не осталось. Вообще ничего нет. Так, живем одним днем здесь. В конце мая мы выехали. В сентябре я живу с дочкой и с мамой. Хотя вот Павлоградуголь, как бы места рабочие есть, вот, поэтому я начал работать здесь. Я работаю в участке проходки. Опускаюсь на горизонт 420 метров. То есть мы бьем породу. Сейчас сначала начинали с отбойного молотка. Отбойный молоток – это жесть. Вот, потом, когда уже прорубили вручную там определенное количество расстояния, где можно было уже монтировать комбайн, мы получили новый комбайн, ну там КСП-33. Вот это он сейчас работает и как бы рубает породу. Ну, конечно, условия не сравнить с шахтой, я вам честно говорю. Здесь намного тяжелее, надо грамотнее быть, и здесь опаснее. Знаете, мне часто говорят: отпускай. Вот, надо отпускать. Поэтому я отпускаю ситуацию в Соледаре. А что делать? Надо дальше жить, тем более, что есть для кого жить.
Військовослужбовець Олександр пішов воювати добровольцем у квітні. Нині потрапив до лікарні з обмороженням.
Стояли на позиціях, якби то за 5, 6 днів так стояли на позиціях і приморозив пальці, якби то на кінцівках.
Сюди доставили. Тут стараються дівчата, бігають, ходять, капельниці ставлять, таблетки, все є. Якби то своїх коштів ми сюди не витрачаємо.
У центрі термічної травми та пластичної хірургії Дніпра працюють з важкими опіковими травмами. Також приймають пацієнтів з обмороженням. Лікар каже, їм відновлюють уражені кінцівки та намагаються запобігти ампутації.
Зараз є декілька хворих, які вже уражені холодом. У нас було зниження температури, але я бачу, що за рахунок непогано одягнути і сучасних берців, ураження поверхневі, які дозволять нам в кратчайший термін, короткий, відновити хлопців, вони повернуться до строю.
Раніше заклад обслуговував тільки мешканців Дніпропетровщини. Але з початку повномасштабного вторгнення тут приймають військових та переселенців. Катерина Краснодомська та Ольга Кім. Суспільне новини. Дніпро.
Це дуже сумно, але ми звикли до цього. Вже не лякають тривоги, вибухи не лякають. Навчилися жити в таких умовах і тому живемо. Тільки навчилися вже жити, ходити, відпочивати, займатися звичайними справами. Не боїмося нічого, можна так сказати. Продовжуємо жити, чекаємо перемогу.
Змінилося, бо з двома дітьми вдома. Пристосовуємося на все електричне. По графіку дивимося, бистренько суп наварили, <laughs> чайник закипятили, термос залили.
Но, очевидно, в худшую сторону изменилось. Очень много ограничений, ну и тревожностей. Просто систематизировал свой день. Когда был свет, тогда работал. Когда не было, ну вот, приспосабливался. Ничего особенного.
Ми <laughs> намагаємося зберігати спокій, опановуємо себе в емоціях. Ну, діти вдома, на жаль, садочки не працюють, це змінило наші плани. Ми пристосувалися, закупили лампи на акумуляторах, тому що дітки не витримують. Але в нас все по графіку, тобто ну, ми терпимо до перемоги.
Якщо чесно, робить з нас кіборгів, я вважаю так. Ви уявіть, за 4 години людина може зарядити телефон, ноутбук, повербанк та ще й покупатись.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.